Усім привіт! Не пройшло і року. І на кінець в цьому ефірі я відповідаю на запитання Наталі Шимечко. Наталя Шимечко запитувала, що ж означає пума і коли вона приходить до людей, що вона несе, які енергії, за що відповідає цей звір. Hola, Shihana. Saludos, cariño. Te recuerdo. En breve, en breve lo haremos. Y estoy preparándome sobre el tarot. І так, коли до людини приходить пума, до просто будь-якої не прийде. Так що в кого є пума, ми вже можемо задирати носика доверху. Але, чесно кажучи, це настільки цікаво, тому що цей звір приходить саме до тих людей, в яких відсутнє его. От від слова геть. Вони вразливі, вони чутливі. І саме ці люди, вони насправді природжені лідери. Але, можливо, вони про це не усвідомлюють або ще не відкрили цей талант. Уявляєте? Тобто, пума приходить до тих людей, які природжені лідери і відсутнє его. Що це означає? Вони вміють за собою вести людей, в них це є природнє, просто треба це відкрити і не боятися своєї сили. Юлічка, доброго дня. Я в Аліканте, Юль. Відсутнє его – це говорить у лідера про те, що він відчуває людей, він знає, кого потрібно втішити, кому потрібно надати емоційну увагу, кому потрібно підростити крила. Ну, такі лідери, якщо дадуть підсрачник, то з великою, з великою любов'ю. Ви знаєте? Тобто крила вони не ріжуть від слова геть. Тобто ця енергія, вона несе дуже велику долю любові. І вони дуже чутливі, дуже кмітливі, ці люди. І якщо пума приходить, вона, звичайно, вже несе цю силу, цю енергію, яку людина використовує коректно. Я навіть записала цілий список і буду спробувати, тому що могла б забути. Тобто ці люди мають дар приносити звістки із тонких вимірів, із божественних каналів.
Далі. Вони врівноважені, до речі. Вони вміють, в них така є сила протистояння. Юля, я прочитала, ви також в Аліканте. Оце так. Ми обов'язково зараз з вами зв'яжемося. Вони мають відповідальність, таку природню. Вони від природи відповідальні. Ці люди, які віддзеркалюють, от знаєте, в них така природня є така риса, що їм просто довіряєш. От коли знайомишся з такою людиною, і таке враження, що ти її знаєш все життя. Вони духовні воїни. А це дуже цікаво, коли пума настільки чутлива і не вірить в свої сили, і саме коли приходить цей тотем, а він говорить, так, немає про що там плутатись у своїх здогадках, ти маєш усвідомити, що ти духовний воїн, спіритуальний воїн. Далі, в них є дух прийняття рішення, яснобачення, начало богині матері, сила землі присутня, так що готуйтеся, пуми, жіночність, вони вміють спостерігати, витримка, мудрість, відважність. Вони вміють домінувати над ситуацією, не тільки висловлюватися, але й передавати свої емоції, це також їм властиво. Вони дуже вразливі, це правда, енігматичні. І, що дуже цікаво, вони вміють бути на самоті. Вони дуже сімейні, прив'язані до сім'ї, але також оця рівновага відчувати самодостатність, так, от їм це властиво, і вони можуть бути на самоті. Ті люди, в яких тотем пуми, і які не усвідомлюють цю силу, прислухайтеся. Якщо прийшла до вас пума, то вона саме якби детонує оці притаманні властивості, які є у цієї людини. Вони відчувають інші виміри, тонкі світи, знають, як урівноважити силу, намір і благодать. Я чомусь не дивуюся, чому стільки багато пум прийшло українцям, вірите? Врівноваження тіла, духа і душі. І ота відповідальність лідера за людей, це його правда. Отака внутрішня правда. Він використовує лідерські якості із великою мудрістю. І тотем надає сили якби досягнути самодовіри до себе самого. Отже, у кого пума? Будь ласочка, працюйте з цією енергією, тому що вона прийшла до вас, щоб ви в кінці кінців повірили в себе. Так, можливо, це не одразу. Мені коштувало, зараз я вам скажу, я <laughs> такий приклад, хто руки опускає, десь років 9. Мій тотем, який прийшов для мене, щоб я пропрацьовувала свої емоції, я працювала з ним 9 років. І це круто, тому що в мене є результати. Ну і, звичайно, ті, хто мене знає, знають, що я шукала усі можливості також, щоб пропрацьовувати свої емоції. Тотем дуже мудрий. І в нього, що й найцікавіше, і те, що мені так подобається і відгукується, в нього відсутність звинувачування інших людей. Уявляєте, наскільки мудрість проявляється? Сильний, незалежний, відважний. І він, якщо можна сказати, у фаворі до жіночої спільноти і єдності. І коли приходить цей тотем до людини, він прийшов, щоб урівноважити дикі інстинкти цієї людини із мудрістю. Тобто, в кого пума, ви знаєте, які ви всередині і який у вас там вулкан. Так що майте на увазі, що у вас ця енергія, яка прийшла саме врівноважити оцю бурхливість. І також ця енергія працює з внутрішнім конфліктом. Коли у вас дуже багато внутрішніх конфліктів, якогось самоєдства. Тобто енергія пуми, вона взрощує врівноваженість і оці власні досягнення. Пума також володіє витримкою, вона вміє вичікувати такого слушного моменту, зберігає сили енергетичні, і саме коли потрібно діяти, вона діє.
І, звичайно, пума також приходить до дуже вразливих і емоційних людей. Це треба зрозуміти, що ви не просто вразливі, ви не просто емоційні, які ці емоції вас можуть захлиснути, і ви не знаєте, як з ними справитись. Ні-ні-ні-ні-ні. У вас є внутрішня сила, і ви можете взяти себе в руки і ще й повести людей. Тобто працюйте над собою, у вас є всі ресурси. І саме люди, які мають пуму, коли приходить цей тотем, він говорить, що прийшов, власне, той момент взяти ситуацію під свій контроль. Ви можете, ви маєте усе, усе для цього, усі ресурси. Чесно кажучи, коли я дивилася, продивлялася цю енергію, ну вона вражає. Вона вражає. Вона настільки різнопланова, там стільки сили, тому прислухайтесь до себе, тим більше, якщо ті люди, у яких тотем пума, і ви сумніваєтесь в собі, я не думаю, Всесвіт ніколи не помиляється. Відшукуйте ті сили, працюйте над собою, розмовляйте з вашим тотемом. І ви побачите, на що ви здатні. Ви відкриєте собі великі здібності. Обіймаю вас усіх до слідуючих випусків. Усім гарного дня. Тримайтеся, мої любі. До зустрічі. Пока.